Доброго дня, мене звати Ігор, я комерційний директор компанії ТЕХ-К. Працюємо з технікою KUHN з двохтисячного року, займаємося сервісом, продажем запчастин, а також техніки. Значить, це найменша плуг в серії плугів KUHN Master сто три. Виробляється від двох до п'яти корпусів, дана модель чотири корпуса. Представлена вага дев'ятсот шістдесят кілограмів, потреба в потужності сто двадцять кінських сил. Компанія KUHN виробляє плуги з досвідом вже більше двохсот років в світі. Чим цікаві наші плуги? Маємо патент, це болт на відрив, тобто у вас постійно зберігається стала, як з заводу, <clears throat> стійка, немає ніяких еліпсів, тобто це йде економія на обслуговуванні. Використовуємо вже в базовій комплектації долота Супермарафон, які працюють від ста п'ятдесяти до трьохсот гектар на одне долото, в залежності від умов. Це теж дає ресурс вашому плугу і меншу потребу в купівлі запасних частин. Використовуємо триплексну сталь, яка теж має патент. Найтовший перший шар триплексної сталі це тільки в куна. Тобто ці робочі органи, які виробляє KUHN, він виробляє в себе на заводі, все оптимізовано. І тому ціна плугів KUHN на ринку найцікавіша по зрівнянню з конкурентами, при тому якість зберігається найвища. Даний плуг має предплужники високі, кукурудзяні. Також треба звернути увагу, що компанія KUHN, е, виробляє всі робочі органи, ви бачите, окремо. Тобто не суцільні стійки, а стійки в своїх корпусах. Тобто, не дай Бог, у вас відбувається якась аварія, на щось натикаєтеся, робочі органи можна мінімально замінити. Тільки в компанії KUHN є запобіжник на предплужниках. В інших виробників запобіжники на предплужниках взагалі просто не існують. Зараз плуг налаштовано на глибину тридцять сантиметрів, працює з трактором сто десять кінських сил. Запускаємо в роботу і дивимося. Оптимально, попереджаю, для такого трактора це сто двадцять кінських сил, тут буде швидкість біля шести кілометрів на годину.